Ще раз доброго вечора, шановні слухачі каналу. Рада вітати нових своїх слухачів. Мене звати Liubov Hoshii, я фінансовий консультант, один з директорів брокерської компанії. Фінансовий консультант. Про що ми спілкуємося з людьми? Про фінанси, про гроші. Тобто, де тема завжди гроші. І, зокрема, я ділюся своїм досвідом і розказую, яким чином ви можете на офіційному рівні, легально, доступним способом подбати про своє і теперішнє фінансове і фінансовий стан, мати фінансову парасольку, ну, на випадок різних форс-мажорів, і як подбати про своє майбутнє. Тема сьогодні – ідея накопичень. Зрештою, накопичувати ми можемо для якихось цілей. Це може бути там автомобіль, для якихось таких крупних цілей. Це може бути автомобіль, будинок, це може бути ваше приватне пенсійне накопичення. Найчастіше люди старшого віку якраз саме про таке думають, хоча не обов'язково старшого. Я дочці взяла накопичену програму від 20 років до 60, щоб вона дійсно була забезпеченою, не лякатися цього слова, мільйонершою в свої роки, щоб вона мала достойну приватну пенсію. Зрештою, ми можемо накопичити гроші дітям. В кого є діти, в нас є унікальні дитячі програми, де можна накопичити дітям на навчання, на весілля, на будинок, на нерухомість і тому подібне. Є унікальні дитячі програми. Якщо вас зацікавить, можете переглянути її попередні записи у мене в ефірі, ну і зрештою можете задавати мені запитання. Значить, зараз, знову ж таки, я поговорю більше, акцент зроблю на пенсійне накопичення. Трошечки ми поговоримо, в принципі, для чого накопичувати гроші і яким чином це робити. Переходжу на демонстрацію, і я проведу сьогодні презентацію по слайдах. Будуть у вас запитання, друзі, завжди задавайте мені будь-які запитання, головне, не соромтеся, будь-якого плану питання задавайте. Вам тоді буде легше приймати будь-які рішення. Отже, <clears throat> важливі гроші в нашому житті. Бачите, вони червоним кольором відзначені, але ми працюємо для того, щоб все в житті в нашому було в балансі, щоб і сім'я міцна, і здоров'я. Але ми розуміємо, що і для сім'ї, і для здоров'я нам потрібні гроші. А як ведуть себе гроші в нашому житті? І знову ж таки, як зробити так, щоб гроші були завжди, щоб мати якийсь певний фінансовий план. До прикладу, є наше життя. Можна його зобразити у вигляді такої лінії. З точки зору часу є три періоди в кожної людини. Що це за три періоди? Перший період – це період навчання. Період, коли ми там закінчуємо садочки, школи, якісь вузи навчання. Далі період, де у нас найбільш відповідальний період, це період, коли ми ходимо на роботу або працюємо самі на себе. Це той період, коли у нас, по ідеї, є гроші. Ми в цей період заробляємо.
Ну і далі буде наступний період. Бажано, щоб він був відпочинок. Ми всі хочемо, ми хочемо вийти на заслужений відпочинок, колись так нас вчили. Але, на жаль, як воно відбувається? На жаль, згідно статистики, 93% українських пенсіонерів живе бідно. Я думаю, ви це бачите, якщо спілкуєтеся і бачите навколо себе пенсіонерів, як можна прожити за пенсію 2361, мінімальна пенсія, 30% пенсіонерів живуть до 3 тисяч пенсія, 70% живуть за рахунок, верніше, пенсія в них до 5 тисяч гривень, ну тобто мізерна пенсія. Що ж робити, щоб гроші у нас були завжди? В першому періоді у нас так грошей своїх як таких немає. У нас вони, про нас дбають батьки. В другому періоді, якщо ми будемо працювати не рік, не два, звісно, ми тут працюємо років 40, а то й 50, то за цей період, да, буває в житті, як у ліфті, так, була пандемія, коронавірус, нині є війна, по-різному буває в житті, але за 40-50 років, по ідеї, ми мали би щось надбати. Фінансовий рівень у нас піднімається. Але як тільки ми перестанемо працювати, то знову ж таки в тих самих 93% рівень фінансовий падає, падає до тих соціальних гарантій, які дає держава. А що би нам хотілося? Нам би хотілося перестати працювати, щоб рівень наш фінансовий, ну як мінімум, залишився на тому рівні, до якого ми звикли. Щоб ми також могли собі одягатися, харчуватися, їздити, відпочивати, зрештою підтримати своє здоров'я, тому що після 60 однозначно воно нас псується. Щоб мати такий рівень, ми повинні тут себе убезпечити. Ми повинні тут мати певний капітал. І це не тисяча, не дві, це добре сотні тисяч, а то й мільйони дуже добре мати. І чи можна таке мати? Те, що його треба мати, це однозначно, бо ніяка держава нас не забезпечить. Маючи такий капітал, ми можемо себе почувати так, як європейські, американські, ну, пенсіонери з розвинутих цивілізованих країн. А як вони себе почувають? Правда, що така картинка була би набагато веселіша. А як ми думаємо? От як ви думаєте, чому у європейських пенсіонерів краще життя? Чому більшість з них, не всі, там теж є бідні пенсіонери, але більшість з них живуть все-таки дуже добре. Чому, друзі? Цитата взята з Вікіпедії. Можете собі самі в Вікіпедії набрати пункт страхування життя і здоров'я, і ви побачите там, що на Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Тобто основа доходу пенсіонерів не державні пенсії, тому що в Європі на пенсію виходять 65-67, в Японії взагалі 71 рік. І тим не менш, Добре вони там живуть. Та тільки за рахунок того, що вони мають договори з лайфовими міжнародними страховими компаніями і довгострокові договори. Якою буде пенсія в тих, хто має навіть на сьогодні стаж 35 років? Бо якщо у вас не буде стажу 35, а то й 40 років, до пенсійного фонду вам взагалі нема чого йти, тому що вам не дадуть жодної пенсії. А якщо й буде стаж, то що? Будуть брати до відома вашу зарплату. От, до прикладу, вона складає там 100%, яка сума зарплати? То державна пенсія буде складати максимум 25% від зарплати. Тобто така пенсія, як зарплата, вже давно канула вічність, такого немає. Тільки 20%, 25%. Тобто в 4 рази падає ваш рівень на пенсійному забезпеченні. Тобто, якщо у вас зарплата складає офіційно 20 тисяч, а погодьтеся, що дуже рідко в якого українця офіційна зарплата, з якої платиться податки, 20 тисяч. Ще у державних структурах є така ситуація, а у приватних структурах працюють всі на мінімальних зарплатах 8 тисяч. То пенсія у нас буде 5 тисяч. А що решта? А як зробити так, щоб всі 100% ми мали забезпечення? Звісно, 75% дають якраз на Заході оці довгострокові договори страхування життя і здоров'я. І, друзі, я про компанію кинула в стрічку, є у мене, ви собі можете <clears throat> перегляньте відео про гарантії компанії, там дуже у мене багато матеріалу про гарантії компанії. Тільки вам одне скажу, що ті самі компанії, MetLife, Uniqa, Vienna Insurance, Grawe, ПЗУ, KD Life, тобто ті європейські, американські компанії, які в світі працюють понад 150 і 200 років, там понад 200 років європейці знають, що таке страхування життя і здоров'я. Вони накопичують собі гроші. Ті самі компанії з 2001 року, тоді, коли держава видала от закон про страхування, от є такий закон України про страхування, я його собі придбала, цю книжечку, коли у 2004 році почула про цю тему. А у 2003 році держава видала закон про недержавне пенсійне забезпечення, де якраз чітко описано, де можна робити собі приватні накопичення. Це може бути недержавні пенсійні фонди, це може бути банки і це можуть бути лайфові страхові компанії. Недержавні пенсійні фонди, вони, в принципі, є в Україні, але все-таки вони українські недержавні пенсійні фонди. Як їм довіряти, не скажу, бо вони тільки почали працювати. Щодо банків, можна в банках, друзі, відкладати в фінансових установах, але я б сказала, не більше як 600 тисяч. Чому? Тому що при банкротстві банку фонд гарантування вам віддасть, але не більше як 600 тисяч. І 85% європейців, американців роблять собі накопичення саме у лайфових компаніях. І з 2001 року, коли видали ті компанії, саме вони вийшли на наш ринок. Вони вже 23-й рік працюють на нашому ринку. 23-й рік. Я з ними знайома вже, слава Богу, 21-й рік. Скільки там відкладати в таких лайфових компаніях? Скільки можна відкладати? Ну, рекомендують спеціалісти хоча б 10% від ваших доходів. В кожного доходи є свої. Хтось має одну зарплату, хтось дві, хтось умудряється на три роботи ходити, хтось працює на себе, хтось виїжджає за кордон, нема різниці, але у вас є дохід. І от спеціалісти кажуть, що 10% можна відкласти. Зрештою, навіть у Біблії написано, що десятину віддай. Є таке правило десятини – віддай. А тут треба навчитися просто виробити в собі звичку відкладати хоча б 10%. Ну, зрештою, ви цю звичку виробите в собі, якщо ви зрозумієте, що ваше майбутнє виключно буде залежати від вас. Якщо взяти, до прикладу, 100 гривень на день, 100 гривень на день, для курця це навіть не ціла пачка сигарет. Для того, хто полюбляє каву на вулиці пити, це два горнятка кави. І тому подібне. Ми 100 гривень часто витрачаємо на такі речі, які не помічаємо. А якщо ми почнемо собі відкладати, ми орієнтовно можемо відкласти 40 тисяч гривень в рік. В рік ми можемо цю суму відкласти. Тепер собі уявіть, що ви цю суму грошей поставили собі на свій приватний рахуночок в лайфову міжнародну компанію. Ну, зокрема, до прикладу, компанія MetLife. Міжнародний лідер страхового ринку. Знову ж таки, можу кілька слів зайти в Google, при вас заходжу, і можу зайти, що таке в Вікіпедію зайти, і почитати, хто та що таке MetLife. От MetLife, Вікіпедія. Що таке Вікіпедія? Це ресурс. Це ресурс, де публікується тільки перевірена інформація. Що таке MetLife? Скорочено Metropolitan Life Insurance. Life від слова життя, Insurance від слова безпека. За кордоном це звучить так, у нас звучить як страхування. Це провідний міжнародний холдинг у сфері страхування і пенсійного забезпечення. Компанія MetLife надає клієнтам широкий спектр продуктів, послуг страхування життя і здоров'я від нещасного випадку і пенсійного забезпечення через мережу дочірних компаній, філію банків партнерів. І як бачите, що MetLife займає лідируючі позиції на ринку США, Японії, Латинської Америки, Азіатсько-Тихоокеанського регіону, Європи і Близького Сходу. Це центральний офіс в Нью-Йорку.
Я була, між іншим, у Нью-Йорку у 2007-2008 році, була в цій компанії. Заснована вона, бачите, 1868 рік, штаб-квартира в Нью-Йорку, а в Україні вона знаходиться на Жилянській 110. Ну, можна зайти на офіційний сайт і MetLife в Україні, почитати, от ми зараз, MetLife, от MetLife в Україні, можна почитати, це теж офіційний сайт компанії MetLife, так він звучить, можна всю матеріали <clears throat> прочитати собі про компанію MetLife. Отут є детальніше, скільки, що це за компанія. Друзі, можете переглянути, скільки років вона працює в Україні і тому подібне. Ну, я сьогодні про гарантії компанії не буду говорити. У мене достатньо є попередніх ефірів, де компанія і, тобто, в чому є гарантії компанії. 40 плюс країн світу, де працює компанія MetLife. Ну, знову ж таки, все це можна переглянути, все можна прочитати. Так, ми йдемо далі, друзі. Отже, в таких компаніях я вам рекомендую відкрити собі накопичувальну програму. Тому що капітал створити за рік, за два — це нереально. Щоб хорошу суму грошей, якої би мало вистачити вам на ваше життя у пенсійному віці, коли перестанете працювати, знову ж таки, накопичити треба довгий період, за рік-два це не вийде. Ну, мінімальний термін дії програми – це 10 років. Ну, ми беремо собі варіант, що ви 40 тисяч, до прикладу, відкладаєте 30 років. Ви ще молода людина. Мінімальний термін, повторюю, 10 років, 11, 12 і так далі. Скільки ви ще плануєте працювати? А я вам скажу, що ви не менше будете працювати до 65 років, бо раніше ми не будемо виходити на пенсію, це точно. Ну, зрештою, на сьогодні, якщо ви не маєте стажу 33 роки, то 32 поки що, 32, то вам треба чекати 65, поки ви вийдете <clears throat> до цього віку. І то, щоб мати соціальну допомогу 65 років, вам треба мати 21 рік стажу, якого українці часто не мають. Так, повертаємося до накопичення. Значить, 40 тисяч, до прикладу, 30 років ви би собі відкладали. Ви би відклали 1 200 000 у надійне місце. Це саме головне для нас – надійне місце. <clears throat> Ваші гроші компанія інвестує. Вони не мертво там лежать, вона їх інвестує, інвестує під свої гарантії, тобто вона працює з вашими грошима. <clears throat> І кожного року вона вам дає певний процент. Проценти дає середньобанківські відсотки. 12, 14, 18, як якого кожного року. Але тут суть саме у лайфовій страховій компанії, що спрацьовує складний процент, тобто процент на процент. Ви не забираєте проценти, ви їх залишаєте на рахуночку, і таким чином ваші там сума накопичень збільшується. За 30 років самих відсотків, друзі, буде в 3 рази більше.
Чим менший термін, тим менше відсотків. Чим більший термін, тим більше відсотків. І таким чином закінчиться цей термін. Ви пропрацювали, ви частиночку собі відкладали, компанія з вашими грошима працювала, закінчується термін, і ви забираєте свої гроші. Ну, там є різні варіанти, що робити з вашими грошима. Можна скласти пожиттєвий ануїтет, пожиттєву пенсію, можна частково забрати, частково залишити, можна всі гроші собі забрати, поставити на депозит, чи купити нерухомість, чи ще якісь речі. Головне, щоб ви склали собі цей капітал. <clears throat> Як бачите, в даному випадку у вас 4 мільйони 800 будете мати. <clears throat> Перепрошую. Плюс, друзі, є така опція в компаніях, як індексація. <clears throat> Тобто ви можете відкладати кожного року по 40 тисяч, мінімальна програма 10 тисяч, а можете кожного року збільшувати, тобто індексувати. І якщо ви будете індексувати, у вас сума буде там в 2-3 рази більша. Це може бути 9 і 10 мільйонів, ну, друзі, за 30 років. За 10 років там буде менша сума, за 15 більше і так далі. Але є така опція в компанії, як індексація. Ну, деталі я розказую в попередніх ефірах, можете собі переглянути. Ну і мати, звичайно, таку суму грошей можна так себе почувати, як заслужений дійсно пенсіонер, можна насолоджуватися життям. Або жити, як ота бабця, рахувати кожну копійку. Тут все буде залежати від того, які ви приймете рішення, що ви будете для цього робити. І крім того, друзі, що ви собі накопичите такі гроші, ви маєте паралельно фінансову парасольку, ви маєте захист, ви маєте страхування життя і здоров'я. Які є основні захисти? До прикладу, <clears throat> людина помирає. На жаль, ми всі смертні з вами. І смерть не вибирає коли. Якщо в нас є рідні, близькі, які від нас залежні, це дуже важливо і для нас. Тому що в разі чого годувальник пішов в життя, дуже добре, щоб наша сім'я, наші рідні, наші близькі були фінансово захищені. В даному випадку, якщо людина би померла, а компанія виплачує спадкоємцям одну страхову суму, якщо причина смерті хвороба. Тобто не 40 тисяч платить, а зразу страхову суму, ту, яку ви плануєте відкласти, 1 200 000. Якщо помирає людина по нещасному випадку, компанія виплачує спадкоємцям 3 страхових суми, тому що людина раптово пішла з життя. Ну, погодьтеся, що мати таку суму, якщо втратили ми годувальника, але прийшли до хати гроші, то таку трагедію, такий форс-мажор набагато легше пережити. Ну і я знаю, тому що, на жаль, у мене в родині якраз так і сталося. У мене у рідної сестри молодий чоловік, 35 років, пішов у життя.
Звісно, він на той час не мав страхування, це ще були 90-ті роки, але тим не менш, коли сестра перша почула у 2004 році про таку програму, вона в кредит взяла собі такий поліс, вона взяла такий захист. Я, чесно говорячи, її відмовляла, а вона взяла собі таку програму, бо вона казала: Люба, ти просто ще цього не пережила, ти не знаєш, як в будь-який момент може щось статися таке, що до хати потрібні гроші, а їх немає, нема звідки взяти. Тому цей захист, він дуже важливий. Краще, щоб не ставалося, але в разі чого дуже добре, щоб хтось тобі приніс до хати гроші, якщо сталася така біда. Втрата працездатності – це вже наш особистий захист, так звана інвалідність. Інвалідність може бути часткова, може бути повна, від 0% до 99%. В компанії кожен наш орган тіла розписаний. Той процент, який людина втрачає, від або одної страхової суми, тобто від 1 200 000, або від трьох страхових сум, компанія дає серйозну фінансову допомогу. І це теж дуже важливо, друзі, тому що згідно статистики, у нас дуже багато таких людей є. І, на жаль, коли таке стається, то рівень життя людини падає і родини, і сім'ї. Тому що, уявіть собі, вчора людина заробляла, нині вона в інвалідному кріслі. Це жах, тому що і гроші на лікування треба, і треба, би хтось коло неї сидів. І, звісно, якщо ти отримаєш якусь серйозну суму грошей, поставив би собі на рахуночок, ти вже би міг продовжувати жити. І міг знайти доглядальницю, і полікуватися, і всі засоби можна знайти. Ну, зрештою, ми знаємо, що люди за кордоном, вони просто рахуються люди з обмеженими можливостями. У нас звучить це як інвалід, а в них як люди з обмеженими можливостями. Але вони продовжують жити, тому що мають просто-напросто гроші. Це основні захисти, є додаткові захисти. Які? Додаткові захисти ми собі вибираємо. Це різні травми, опіки, обмороження, перелом зуба навіть, госпіталізація, операції різні. Тобто різне-різне страхування є на всякі випадки життя. Якщо стається там якісь певні такі речі, то знову ж таки фінансова компанія дає фінансову допомогу, залежно від того, яке ви берете страхування. Ну, деталі я вже обговорюю індивідуально. При діагностуванні таких хвороб, як онкологія, інфаркт, інсульти, знову ж таки, компанія дає серйозну фінансову допомогу від 100 тисяч і більше. Ну, теж я недавно кинула стрічку вам, це наш консультант нашої компанії, ну, близько нашої структури, його дядько. Ну, тобто таких випадків, друзі, в нас є дуже багато. Знову ж таки, можна зайти на офіційний сайт компанії, і компанія щоквартально звітує, які випадки, які суми. Ну, звісно, вона не розказує, які люди, ми не маємо права, це захищено ну, персональними даними. Ми не маємо права розказувати взагалі, це захист іде вже людей, ми не можемо казати, хто має які програми і які суми, але тим не менш загальні виплати компанія завжди публікує, і це все йде, проходить на офіційному рівні. Тобто, і навіть, бачите, при важких родах, і в нас дуже хороше є страхування для жінок, називається воно «Жіноче здоров'я». Якщо діагностують онко жіночих органів, а це, на жаль, найчастіше трапляється в Україні, то компанія, знову ж таки, допомагає там від 100, 200, навіть максимальна сума 1 250 000 платить, і щомісячна йде допомога, і перебування в лікарні, і на оперативні втручання. Все це допомога є, ну, головне, щоб ми це мали, друзі. Продовжуємо далі. Хто ми є? Я хочу розказати вам про наші звички. Наскільки звички наші впливають на наше життя. До прикладу, одна людина може зранку вставати, робити зарядку, снідати, в хорошому настрої йде на роботу, вміє заробляти, позитивна, натхненна, вміє розпоряджатися своїми грошима, у когось такі звички. В іншої людини звичку пізно вставати, про зарядку бесіди немає, не встигає снідати, по дорозі закурила, випила каву по дорозі, знову ж таки, як-небудь відпрацювала. Я думаю, що ви зрозумієте, що одна людина веде себе по одному, в неї буде один спосіб життя і один результат, інша по-іншому, в неї буде інший результат. Ми зараз поговоримо, зокрема, про звички наші щодо відношення щодо наших грошей. От як ми ведемо себе з нашими грошима. Психологи нас ділять на три категорії: на голодранця, на негідника і на багача. От в якій категорії ми знаходимося і як зробити так, я думаю, що кожного би цікавила тема, як стати багачем. Хто такий голодранець, друзі? Голодранець – це та людина, яка тратить все, що заробляє. От живе від зарплати до зарплати. І я вам скажу, що таких українців у нас більшість. Я з ними спілкуюся кожен день, таких більшість. Як виглядає їхнє життя? Отримав зарплату, місяць пройшов, потратив, прийшли до фінансового нуля. Отримав, потратив, отримав, потратив, отримав, потратив. З місяця в місяць, з року в рік, і що в кінці тебе очікує? Великий фінансовий нуль. В майбутньому що? Свято віримо в пенсійний фонд, ідемо в пенсійний фонд, потім глибоко розчаровані, бо ми опинилися біля розбитого корита. На жаль, ще раз я кажу, значна частина українців ведуть себе саме так. Чому? Тому що так вчили, тому що вибили ту культуру відкладати гроші через те, що дійсно, коли скинули з ощадкнижками з держстрахом, поселився велика недовіра, страх, паніка, і ми живемо якось так, от від зарплати до зарплати. І не задумуємося, що буде далі, друзі.
Ця людина називає себе голодранцем. Тут велика пастка перейти в іншу категорію, стати негідником взагалі. Хто такий негідник, друзі? Це людина, яка тратить більше, ніж заробляє. Вона завжди дружить з кредитами, з ломбардами. Ця людина зазвичай як хоче гроші заробити? Легко і просто, доступним таким легким способом. Вона зазвичай грає у всякі ставки на спорт, у лотереї, у різні фінансові піраміди вона вкладає гроші. Чому? Тому що є величезне бажання отримати гроші, не прикладаючи зусиль. От просто на халяву. А чому тратить більше, як заробляє? Тому що хоче жити на понтах, скажімо так. Хоче користуватися всіма благами, які сьогодні можна отримати, але тим не менш і негідний голодранець особливих грошей не заробляє. Ну, на жаль, голодранець теж легко може перейти в категорію негідника. Чому він негідник? Тому що мало того, що він сам живе так, він часто зичить гроші, забуває віддати, але саме головне, що він сім'ю рідних, близьких теж заводить за межу, скажімо так, бідності. І категорія багача. Друзі, зараз йдеться не про мільйонерів, не про олігархів, не про корупціонерів, про звичайних людей. Як можна перейти в категорію багатих? Що треба робити? Треба просто навчитися тратити менше, ніж заробляти. Просто навчитися вести перше що? Вести певний фінансовий план витрат. Не вчать нас таких речей. А якщо ви будете записувати всі ваші витрати і планувати ваші витрати, у вас є доходи, і навчіться записувати всі ваші витрати. Я, між іншим, це роблю вже роками. Це дуже зручно, бо коли ви записуєте всі ваші витрати, ви бачите реальну картину, куди, на що ви потратили гроші. І можна купити не кілограм колбаси чи кілограм фаршу, а 900 грам. Ну, до прикладу, цих 10 грам чи 100 грам вас не зробить картину. Ви не збіднієте, не зголоднієте, але ви навчитеся відкладати хоча б цих 10%. І ви перейдете в категорію багатих людей. 10% можна відкласти з будь-якої суми. Не можна відкласти тільки з нуля. Тому з часом, відкладаючи гроші хоча б 10%, виберіть для себе надійне місце, де це можна робити. З колосального досвіду роботи я знаю, що таким місцем, надійним в першу чергу місцем є саме лайфові компанії, де ви не просто зберігаєте гроші, де гроші працюють під складним відсотком і плюс захищені від інфляції. І плюс, друзі, ви ще маєте, ще раз я кажу, фінансову парасольку, ви маєте фінансовий захист. І ви пройде час, ви обов'язково перейдете в категорію багачів. Хто такий багач, все таки, ще раз стверджую, це та людина, яка вже може перестати працювати і жити на достойному рівні. В неї для цього є гроші. Вона створила свій капітал.
Хто ви? Задайте собі питання, проаналізуйте всю ситуацію. Найчастіше все-таки українці, ще раз кажу, вони не стежать за своїми витратами. В цьому найбільша їх біда. Тому що 30, 50, 100 гривень в день – це ніби невелика сума. А саме такі дрібниці ведуть вас до того, що грошей постійно не вистачає. Ну і зрештою, друзі, я завершила презентацію. Зрештою, можна ще, крім того, вчитися заробляти гроші. Заробляти можна гроші і в нашій сфері. Так, я, по ідеї, вже закінчила презентацію. Є в когось запитання якісь? Любіта, ви теж часто виходите в ефіри. Немає у вас запитань? Немає. Якщо будуть запитання... Так, Юрій, прошу.
Так, та хочу учасника <laughs> додати, щось зайшов в групу, не виходить в мене.
Я зрозуміла. Добре, друзі, я вдячна вам за те, що ви ходите в ефір. Я думаю, що інформація до роздумів є. І запам'ятайте, що, знову ж таки, яка різниця між багатими і бідними? Я вчора вела цей ефір, і я без образ, але дійсно так. Просто людина з багатим мисленням, вона завжди вчиться, вона завжди пізнає щось нове. Вона розуміє, що вона не може знати всього, але вона може вчитися. І вона може вчитися навіть керувати своїми грошима, розбиратися в фінансових інструментах і почати діяти, друзі. Інша частина людей завжди шукають когось винних. Беріть долю свою в свої руки, і ви обов'язково будете фінансово незалежними людьми. Я вам того бажаю. Наразі добраніч, мирної ночі і до наступних зустрічей.